За останні 10 днів Мукачево та Закарпаття не сходить з перших шпальт газетних та інтернет-видань у прайм-таймі всіх телеканалів, як українських, так і зарубіжних. Аби з'ясувати, як сприймають події, пов'язані з проведенням спецоперацій на території Закарпаття, самі краяни та чи змінилося їхнє життя, наша знімальна група проїхалася населеними пунктами вздовж траси Київ-Чоп від Мукачева до Нижніх Воріт та дісталася до Воловця. Місцеві жителі неоднозначно реагують на присутність військових в області.
Для захисту потрібно зброю, потрібно держати військо, потрібно, щоб, як кажуть, більш-менш мирним путем обійшлося.
Це лишнє все. Оці озброєні люди, це ажіотаж, це нічого тут взагалі в Закарпатті нічого не проходить.
Ми не можемо доїхати, куди нам треба. Якщо блокпости, якщо це правильно, то має бути правильно. Якщо вони приїхали своєю зброєю, хай вони думають, деколи її застосувати.
Підприємці занепокоєні ситуацією на Закарпатті, адже це негативно позначилося на бізнесі. Клієнтів поменшало, відповідно, доходи впали. Також відзначають зменшення потоків туристів, незважаючи на розпал літнього сезону.
Намного стало менше. 10% може. То люди злякалися.
Суботу-неділю було, а вже з понеділка все стабілізувалося, люди заспокоїлися і все стало на своє місце. Просто питають, як, куди, що, тяжко що добиратися, бо там перекрито.
Заходить менше людей, бо тому що всі мріють проїхати пост. Люди налякані, бо тому що коли дивиться, що стоїть бронетранспортер, людина задумується, що це стало. І хоче чим скоріше проїхати цей пост.
Мені мали привезти товар, то бояться люди їхати з Дніпропетровська. Сюди дзвонили мені, як там перевіряють, туди, сюди, та кажуть, та не бійтеся, та вже їхайте, ну що робити.
Поділилися думками з приводу ситуації на Закарпатті і люди, які проїжджають транзитом по території області як у приватних, так і у бізнесових справах.
Нічого такого, тишина.
Я взагалі не знаю, яка тут ситуація.
Та нічого, то порядок повинен бути і я думаю, що добре, контроль якби не було, то все добре.
Еду транзитом вот через Украину. Езжу здесь уже 6 лет. Все хорошо, все устраивает.
А як зараз ситуація вам на Закарпатті?
Ну, на Закарпатье я не вижу никаких проблем.
Дорога відкрита, все спокійно.
Під'їжджаючи з Нижніх Воріт до Мукачева, на знімальну групу чекав приємний сюрприз. Траса Київ-Чоп в районі Кольчина розблокована. Наразі автівки рухаються спокійно в напрямку Ужгорода. Хоча ще зранку, рухаючись в напрямку Нижніх Воріт, нашій знімальній групі довелося об'їжджати місто. Це наводить на думку, що Закарпаття повертається у звичне русло. І незабаром події, пов'язані зі стріляниною в Мукачеві, закарпатці будуть згадувати як страшний сон, який більше не повториться.